Політичні протести проти друзів Путіна Угорщиною та Сербією. Цими вихідними прокотилася хвиля протестів. Чим невдоволені люди і чи загрожують масові мітинги позиціям Орбана та Вучича? Усі подробиці далі.
У центрі Будапешта десятки тисяч людей. На головній сцені колишній соратник Віктора Орбана, а нині його затятий ворог Петер Мадяр.
Угорщина знову хоче жити. Наближається весна, весна угорців, і разом ми покінчимо з зимою Орбана.
Цей мітинг лідер опозиційної партії Тиса зібрав з нагоди національного свята – річниці революції проти Австрійської імперії, що стала поворотним моментом в історії Угорщини. І пообіцяв угорцям нову революцію – звільнення країни від Віктора Орбана. Бо той не вирішує економічних проблем, б'є горщики з Європою і збагачується за кошт країни.
Його батько, його брат, його зять, його друзі, його сусід, його адвокат, навіть його стоматолог і його тренер. Усі вони стали мільярдерами. Досить, досить вас грабувати.
Парламентські вибори в Угорщині відбудуться навесні наступного року. Та вже зараз опозиційна Тиса випереджає за рейтингами керівну Фідес. Угорцям не подобається ані внутрішня, ані зовнішня політика уряду.
Я вчитель, тому мене перш за все турбує освіта. Ситуація в цій галузі стала жахливою.
В Україні фактично створена феодальна система. Все контролює невеличка група людей, плюс російський вплив. Я думаю, ми повинні зробити все можливе, щоб Угорщина не стала другою Білоруссю.
Якою повинна стати Угорщина, опозиція хоче поцікавитися в громадян через опитування, яке назвали «Голос нації». Воно стартує за тиждень і триватиме до середини квітня. Усього в анкеті 12 запитань, зокрема і про підтримку членства України в ЄС. На мітинг за ініціативу опозиції відреагував і прем'єр Віктор Орбан, як зазвичай.
Даремно ви, партія Тиса, вдягнули нову європейську партійну форму. У вас ті самі господарі, ті самі плани і та сама доля. Ми вас переможемо.
А це вже столиця Сербії – Белград. На кадрах один із наймасштабніших протестів в Україні за останні 10 років. Відставки президента Вучича цими вихідними вимагали понад 100 тисяч людей.
Ми сподіваємося, що наше суспільство стане вільним після років життя у пастці брехні, злочинності, корупції та несправедливості.
Ми чекаємо, що влада буде притягнута до відповідальності за трагедію в місті Новий Сад, бо вона сталася через халатність державних органів.
На протести серби виходять вже кілька місяців відтоді, як на початку листопада на щойно відремонтованій будівлі вокзалу міста Новий Сад обвалився бетонний навіс. Загинули 15 людей. Влада пообіцяла розібратися і покарати винуватців. У відставку подав прем'єр країни та кілька міністрів. Однак мітинги не вщухли.
Ми чуємо людей, які протестують. Нам, владі, доведеться змінюватися і вчитися. Водночас я сподіваюся, що усі чують і позицію більшості громадян Сербії. Вона не хоче кольорових революцій та насильства. Громадяни Сербії хочуть міняти владу шляхом виборів.
Заперечив Вучич і використання проти мітингарів звукової гармати. Про її застосування раніше повідомили учасники акції. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.